Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Рада знову вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні на вас очікує невеличкий шопінг-влог з нашого улюбленого мас-маркету Pull&Bear, Zara і Stradivarius. Зараз ми, на жаль, не маємо змоги в Україні закупитися в цих магазинах, тільки онлайн, тому, будучи в Італії, я вирішила зробити для вас огляд, все приміряти і розповісти детально про свої враження від колекцій. І так, перший магазин у нас Pull&Bear. Вже з першого погляду я зрозуміла, що примірочна буде тріщати. Асортимент дійсно потішив, є дуже багато актуальних позицій з льону, з деніму, різноманітні в'язані речі, печворк, сукні виконані в техніці кроше. Тобто всі актуальні тенденції представлені в цьому році в Pull&Bear. Але висновки робити рано, тому що потрібно ще все приміряти. Ось тут, наприклад, невеличка дірочка, та-та-там. Хочу вам сказати, що от саме Pull&Bear в Італії мене дійсно потішив, тому що майже всі речі, які є на сайті, були представлені в ТЦ. Дуже велика кількість аксесуарів, різноманітні сумочки, прикраси, головні убори. Все, що так актуально в цьому році, є. Ну а я готова розпочинати примірку. Поїхали! І так, перша позиція, яка одразу привабила мою увагу, це ось такий костюм, який складається з двох позицій. Топ і брюки-спідниця, я б сказала. Він мені дуже сподобався, але він, мені здається, ідеальний для відпочинку. В ньому я себе почуваю трішки хіппі. В місті я б, напевно, такий не носила. Що скажете ви? Наступний комплект – це така модна формула останнього сезону, напівпрозорі брюки-сітка і зверху подовжений оверсайз. Якщо доповнити цей образ, наприклад, підборами і аксесуарами, то сміливо можна піти на вечірку. Що скажете? Напишіть свою думку. Ось цей комплект я пригледіла ще в Україні, коли досліджувала сайти мас-маркету. Він мені дуже сподобався і кортіло його приміряти, і пощастило, що був мій розмір. Мені дуже подобається, як сіли ці брюки, хоча вони трішки просвічують. Топ також доволі непоганий. В принципі, дуже класний літній ансамбль, якщо доповнити аксесуарами, якоюсь сплетеною сумкою, то сміливо можна йти в місто, гуляти, на відпочинку. В принципі, просто бомба. Так сподобались мені ці брюки, що я вирішила приміряти їх ще з ось такою сорочкою вкороченою. Але скажу вам чесно, я від неї не в захваті, якось дивно вона роз'їхалась у мене на грудях. І взагалі, в мене до неї є багато запитань, тому що без ліфу її не одягнеш. Вона надто прозора, а позаду ось ця відкрита спина, видно білизну, і це мені не дуже подобається, тому Ні. А от брюкам так. Їдемо далі. Ось така сукня виконана в техніці кроше. Вона напівпрозора, дуже актуальна модель. Мені подобається. Одягли б ви таку сукню, наприклад, у місто? Скажіть мені, напишіть, чи для вас це too much? Я, напевно, одягла б, якщо гарно підібрати білизну. Чому ні? А поки ви роздумуєте, я вже приміряю наступну позицію. Це у нас ось такий комбез, досить провокаційний. Дуже крутий вигляд матиме в поєднанні з кросівками. Можливо, поверх можна одягти якусь сорочку, світшот, зіп-худі. Мені подобається. І ось такий костюм, також у цьому вицвівшому такому сірому кольорі. Досить непоганий матеріал, не просвічує, гарно підкреслює форми і доволі щільний. Тому лайк. Зустрічайте наступний лук в стилі дівчинка-перлинка, весняна росинка. Сподобалась мені ця сукня, але вона розрахована на дівчат з мініатюрним бюстом, тому що мені контролювати свій доволі складно в ній. Але непогано. Їдемо далі. Плавно рухаємося в напрямку магазину Stradivarius. Я вже накидала собі ось таку гору речей на руку. Скоро вона в мене відвалиться. Але заради цього влогу я готова принести її в жертву і показати вам якомога більше. Ось такі футболки, різноманітні джинси. Джинси мені в Stradivarius не подобаються, тому показувати я вам їх не буду. А панамка поїде зі мною в примірочну. Ну що ж, перший аутфіт. Ось такі смугасті шортики, які доволі непогано сіли. Я підібрала до них пасок і ось такий грайливий топ. Скажу вам чесно, топ мені якось не дуже сподобався, тому я замінила його на ось таку сорочку. Ось так вже краще, погодьтеся. Скажіть, як вам? Мені, в принципі, подобаються матеріали, доволі непогана якість. І кольорова гама досить приємна, така літня, невимушена, з солом'яною сумкою також круто грає цей лук. Взагалі Stradivarius дуже класно в цьому році попрацював з льоном. Неймовірна кількість класних позицій. До речі, до цих шорт в комплекті йшла ще така ж сама сорочка в смужечку. Не було мого розміру, але мені захотілося щось таке нейтральне зверху. Тоді лук виходить більш таким соковитим і продуманим, мені здається. Цю блузу я поміряла ще з такими класними брюками вільного крою. Вийшов такий невимушений образ. Я б навіть сказала, в піжамному стилі. Але він доволі зручний, доволі комфортний. Якщо ви полюбляєте ось такі речі, в яких вільно дихається, то обов'язково придивіться. Ці брюки є ще в різних кольорах. Але в білому, мені здається, вони виглядають найкраще. І так, пілотеса в студію. Ви подивіться, який крутий комбез я знайшла. Класно сів по фігурі. Єдине, мені трішки не вистачило довжини брюк, тому що хотілося б одягти його під підбори. А так, в цілому, доволі класний, можна і під кросівки.
Класно сідає, придивіться, залишаю всі артикули для вас. Ну і на фіналочку в Stradivarius, звісно, ось така сукня в техніці кроше. Мені дуже сподобалась, просто неймовірна, розкішна. Особливо буде круто під засмагу і під прикраси в лимонному золоті. Просто неймовірно. Напишіть, куди б ви одягли таку сукню. Їдемо далі, а на черзі у нас Zara. Вже вивчила асортимент Зари просто вздовж і впоперек на сайті, тому приблизно знаю, що буду приміряти, але ж хочу показати вам повністю весь асортимент, вживу, все пощупати, створити для вас такий ефект присутності. Одразу кидається в очі величезна кількість срібла, білого кольору, льону, деніму. Все має такий доволі ошатний вигляд. Все хочеться приміряти, пощупати. Ось така класна сумочка. Перли, металік, денім. Все, що актуально в цьому сезоні, все представлено в Зарі, кишені, набивні троянди. Ось ця сумка просто полонила моє серце, неймовірно яскраві аксесуари. Словом, очі розбігаються, є на що подивитись, але потрібно рухатися в бік примірочної. І ось я вже приміряю першу позицію. Ці джинси я примітила ще, будучи вдома на сайті. Дуже цікаво було, як вони сядуть. Не люблю замовляти по інтернету, тому що іноді це очікування реальність. Але ці джинси сіли досить непогано. Єдине, є невеличкий в них мінус. Ось ці кишені зверху, мені вони здається просто зайві. Їх і так достатня кількість внизу.
А ось
Ці зверху вони якось додають якогось, не знаю, зайвого об'єму чи що. Але ззаду вони доволі непогано сидять. Я їх скомбінувала ще з отакою сорочкою, з босоніжками кольору металік. Класні джинси, якби не ось ці верхні кишені. Ось вони мені прямо не сподобались. Що ви скажете, як вам джинси? Не пошкодували виробники для них деніму, і це дуже круто, вони не виглядають куцо. Але я ще подумаю. Далі у нас іде ось така спідниця, вона ніби зшита з двох різних спідниць. Верхня частина з більш темного деніму, нижня зі світлішого, є ось такі латки, ніби вивернуті кишені. Дуже цікаво було, як вона сяде, і ось, в принципі, мої очікування виправдались. Я вже неодноразово міряла подібні речі, ніби зшиті з двох частин. І от що мені в них не подобається, вони дуже ріжуть образ і вкорочують ноги візуально. Ось ви можете самі подивитися. Можливо, просто не моє, тому їдемо далі.
Наступна позиція ось така неймовірна легка сукенка з красивою спинкою, круто сідає на грудях. Тут, в принципі, слова зайві. Якщо вам потрібна ось така сукня, то придивіться. Далі, мені дуже сподобався ось цей костюм. І що я вам хочу сказати, подобається він мені навіть не сам по собі, а в принципі в перспективі, як можна круто його потім розкомплектовувати. І окремо стилізувати топ, наприклад, і окремо шорти. В принципі, в ансамблі також дуже крутий вигляд має, але також потрібно доповнювати його аксесуарами. Дуже класний матеріал, легкий, класна якість самого шовку. І ось подивіться, я розкомплектувала і одягла шорти з сорочкою і з ось такою сумкою. І мені здається, це має неймовірно класний стильний вигляд. Шорти доволі цікаві, вони не схожі на подібні шорти в піжамному стилі, які вже приїлися. Тому треба брати, дівчата, треба брати. Сорочка також дуже класна. Ще один костюм, який ви точно могли бачити десь на сторінках Інстаграму. Я не могла пройти повз нього. Ви подивіться, як круто сідає, який він має невимушений вигляд, не підстрелений, доволі вільний крій. Наостанок ще обрала інший верх до цих шортів, але попередній варіант мені подобається більше. Далі я перемістилася в Ойшо, скажу вам чесно, нічого не приміряла, розраховувала побачити спортивні костюми, але в Італії в розпал курортного сезону досить складно знайти щось тепліше від парео, тому я нічого не приміряла. Знайшла дуже класний магазин Барса, кому потрібно взуття на підборах, просто знахідка, які завгодно моделі, які завгодно кольори. Якщо будете проходити повз, варто зазирнути. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Па-па!